І жили вони довго і щасливо, пили чайок з самоварів і носили лапті. Вау, легше. Чорт, класно, що холостими. А взагалі зараз вкотре переконався, що виховую доцю правильно. Чуєш слова лапті чи самовар, стріляй не звук. Десь таким же принципом, думаю, послуговується і одна з наших підписниць. Вона списалася зі мною і розповіла абсолютно божевільну історію. Виявляється, що у 2025 році в Києві продовжують працювати видавництва, які ще донедавна на ізі торгували з росіянами. Вони для українських дітей друкували книжки з самоварами і лаптями і таке ж возили до Росії. Прочитавши цього листа, я його, чесно кажучи, одразу закрив. Ну, бо дитячі книжки, лапті, самовари – це не дуже наша тематика. Потім отримав завдання від дружини перебрати дончині речі. І там я побачив, що в нас самих вже є декілька книжок цих видавництв. І от тоді я задумався. Поліз перевіряти і побачив, що продають ці книжки чи не всі найбільші українські мережі, а паралельно і російські. Повернувся до листа і офігів, бо виявилося, що окрім торгівлі з Росією, самі власники ще й... Так, стоп, про все по черзі, бо буде нецікаво. Ті, хто пам'ятає мій старий цикл «Йобла війни», зараз згадуйте, я там на початку зазвичай казав, буде огидно, але дуже цікаво. Так ось буде огидно, але дуже цікаво. Вам одразу захочеться лізти перебирати дитячі речі, потім довго мити руки, а дитині вуха. Але це якщо ви додивитеся до кінця. Якщо ви додивитеся до кінця, то це означатиме, що вам було цікаво. Так ось, пам'ятайте, це цікаво зараз багато в чому створюється завдяки вашій підтримці. Тож, якщо вам все ж буде цікаво і ви стягуєте всі військові донатні історії, то ставайте також і нашим спонсором. Це дасть можливість нам робити ось це цікаво максимально довго, а вам спілкуватися з нами в закритому чаті патронів. Як це все зробити, ви можете знайти в описі під цим відео. А нам час починати, тільки... Мала, дай я все ж таки заберу в тебе цей пістолет, бо якось нервово. Поїхали далі. Це ринок Петрівка в Києві. Культове місце, принаймні колись було культовим. Років з 20 тому назад я приїжджав сюди за якимись черговими контурними картами, паралельно нагрібаючи, ну, не дуже ліцензійні диски з комп'ютерними іграми. Років з 15 тому назад я тут шнирив між рядами в пошуках мужика, у якого були болванки з злитими базами даних. В країні не працювали реєстри, ми Виживали як могли. Тут можна було купити абсолютно все, що завгодно. Від індійських пахучок, якими починало штинити ще при виході з метро, до злитих баз Пентагону. І ось десь тут, на вулиці Вербова, у 2014-му створилося видавництво «Кредо». Точніше, не так. Створили його сильно раніше і не в Києві, а в Донецьку. Просто в 14-му воно релокувалося сюди вже з окупованого міста. Там «Кредо» в різних іпостасях працювало давно, ще з 2000-го. Друкували дитячі казки і розмальовки для геть крихітних і для старших, але довелося переїжджати. Щоправда, не в повному складі. З двох партнерів до Києва доїхав тільки один – Володимир Моісеєнко. Геннадій Розенбаум, другий, десь зник, ну, ненадовго, як потім з'ясується. Взагалі книжки – це не айфони, їх всі не хочуть, і завойовувати ринок дуже тяжко. Дитячим книжкам трошки простіше, але все ж. Але у «Кредо» все складалося, і все складалося настільки добре, що сьогодні їхню продукцію можна купити чи не на всіх найбільших майданчиках. Ось вони продаються на Розетці, ось на Yakaboo, а ось в книгарні «Є». Мами від книжок в захваті. Ярка, інтересна, смішная. Дуже гарна збірка, малюку сподобалось. Дуже гарна книжка з цікавими козаками. Внук приносить сам книжку почитати перед сном. Власне, продаються вони настільки скрізь, що декілька я і знайшов у себе вдома в шафі з дитячими речима. Ось вони. Моя мама купила їх онучці за принципом, ну, виглядають яскраво і наклацати на маркетплейсах найпростіше. Їхніх книжок реально багато і не лише в Україні. Ось російський аналог розетки. Що тут в нас? Кредо, кредо, знову кредо. Ось сайт московського книжкового магазину. Кредо. Ось курочка ряба. Таку ж точно можна знайти і в нас. Півень є, дід в лаптях присутній, самовар із On Duty Today теж.
Погодьтеся, всіх цих дідів у лаптях, самовари, а з ними і російську мову хотілося б забути. Бо чомусь таке запам'ятовується добре. А от щось справді корисне, як от англійська, так собі, особливо, якщо намагаєшся просто зазубрити. Власне, тому у школі CambridgeUA, яка має ліцензію від Кембриджського університету, до вивчення англійської пропонують інший підхід. Студентів вчать граматики і лексики на змодельованих ситуаціях, які можуть трапитися в житті. При цьому все спілкування англійською. Так краще засвоюється новий матеріал. А ще професійні викладачі допоможуть підготуватися до IELTS і TOEFL та кембриджських іспитів з англійської мови.
Плюс поділяться лайфхаками та тонкощами, щоб вдало скласти тест. Але якщо раптом купили курс і змінилися плани, чи треба пауза, у CambridgeUA можна заморозити кошти. Також за оплату одразу всього курсу дають 10% знижки. Але потестувати формат можна безоплатно на пробному уроці. Щоб записатися на нього, переходьте за QR-кодом на екрані. Ну все, посилання залишаю в описі і повертаю ефір Максу.
Російським мамам книжки теж заходять. Ребенку понравилось. Очень увлекательно. Але як? Банально до гикавки. У 2017-му у російському Білгороді створюють компанію «Фортуна». Це, нагадаю, той самий Білгород, з якого росіяни регулярно луплять по Харкову. Власне, саме звідти ракети запускали і 23 травня минулого року. Тоді росіяни знищили друкарню українського видавництва «Віват». Там загинули люди, там згоріла продукція. Це ліричний відступ, який мені видається вкрай показовим в даній ситуації. Під кінець ефіру згадайте про ту трагедію ще раз, вона видаватиметься ще показовішою. Фортуну вішають на якихось нонеймів, але контролюють компанію, очевидно, кредівці. Бо ось сайт Фортуни, а ось сайт київського Кредо. Так, не здалося, вони однакові. Ну і ось ще контактні дані, зверніть увагу на електронну пошту. Питання є? Питань немає. Тут же на сайті Фортуни сказано, що воно представляє в Росії продукцію українського Кредо і докупи ще цілої низки наших же видавництв. Торгують, до слова, не лише дитячими книжками, але й ось такими шедеврами. Чи такими «Москва и москвичи. Прелесть». Справи йшли аж настільки гладенько, що в тому ж році Моісеєнко створює в Києві ще одне профільне видавництво «Бебі-бук». І я думаю, ви не сумніваєтеся в тому, що продукція цього видавництва також продавалася до Росії. Взагалі, якщо подивитися на онлайнові митні бази, то можна побачити, що обидва видавництва регулярно продавали в Росію свої книжки. Але остання така велика відправка датована січнем 22-го року. Власне, і самі книжки, які я бачу в продажу на російських маркетплейсах, випущені ще до повномасштабного вторгнення. Ось 2020-го, 2016-го, 2022-го. Все, свіжіших знайти мені вже не вдалося. Ну так і чого ти домахався, чувак? Видавцям і так трендець як складно, ти ще й накидаєш на них. Хіба мало хто торгував з росіянами до 22-го року? Скажете ви, і ні. Немало хто. Товар активно ходив в обидва боки і, здавалось би, навіть дуже притомні українські бізнеси дійсно торгували з росіянами до лютого 22-го року. Але бачите, ну оця от торгівля, це соромно, але пояснювано. А от намагання всидіти однією дупою на двох стільцях вже у 2025-му пояснити неможливо.
В листопаді 22-го офіційним власником отої от Білгородської фортуни стає Геннадій Розенбаум. Це той самий партнер Моісеєнка. Я не знайшов жодної його фотографії, але моя збочена уява родом з 90-х постійно малює в голові лису голову, гітару і огидні, огидні пісні. Менше з тим. Це мало означати дві речі. Перша, фортуну дійсно весь цей час, скоріше за все, контролювали кредівці. І друге, ніхто співпрацю з росіянами припиняти не збирався. Бізнесмени, українські бізнесмени з київським видавництвом продовжили працювати з Росією. Але, знаєте, на той момент, здається, не такими українськими вони вже й були. За 2 місяці до цього, у вересні 22-го, Геннадій Розенбаум також зареєструвався в окупованому Донецьку як ФОП. Види діяльності все ті самі – поліграфія і роздрібна торгівля через інтернет. В принципі, нічого дивного, але показово тут інше. Розенбаум в документах фігурує вже як громадянин Російської Федерації. Більше того, якщо вірити злитим з єдиної медичної аналітичної системи Москви, Розенбаум станом на кінець 22-го міг вже проживати в російській столиці. Ось тут, на вулиці Флотській. Ну і от фіг же з ним, правда? Він же в українській компанії не представлений? Не представлений. Там його партнер Володимир Моісеєнко, який у січні 25-го також зареєструвався в Донецьку як підприємець. Теж з видами діяльності торгівля книгами і газетами. І в розділі «Громадянство» тут також вказано «Гражданин Російської Федерації». Трохи нижче сказано, що підприємець під час оформлення подав заяву про реєстрацію та, цитую, «документ, удостоверяющий личность гражданина РФ». Прекрасно. Розенбауму я навіть не дзвонив, бо не придумав, що саме в нього питати, а просто матюкатися в слухавку не дуже хотілося. Моісеєнко додзвонився. Виявилося, що зараз він живе в Німеччині. Підозрюю, що для цього знадобився якраз український паспорт. Чоловік каже, що так, раніше активно торгували з Росією, але потім припинили. І звісно ж, що ніякого російського паспорту в нього нема, і підприємцем в Донецьку він не реєструвався. Щоправда, й визнав, що їздив на окуповану територію після початку повномасштабного з особистих питань. То може це не він? Може це якийсь інший Моісеєнко, що займається книгами зі своїм російським паспортом, зареєструвався в окупованому Донецьку як підприємець? Повертаємось до витягу з російського бізнес-реєстру. Ось тут сказано, при реєстрації Моісеєнко вказав електронну адресу vlmoiseenko@rambler.ru. Цю пошту наш київський Моісеєнко використав під час реєстрації у ВКонтакті разом з мобільним номером, на який ми, власне, йому і дзвонили. Штірліц, здається, провалився.
Ця ж його сторінка у ВКонтакті достатньо показова. Наприклад, у 14-му він рекламував паблік з назвою «Народне ополчення Донбаса». На Фейсбуці все не краще. Тут Моісеєнко репостив відео про жертв українських СМІ і відео з красномовною назвою «Кара Божья застала укропа врасплох». Просто про всяк ще раз нагадаю, ця людина роками друкує і продає дитячі книжки в Україні. Оце все таке мімішне і яскраве. Ми дбаємо про те, аби до вашої оселі прийшла не просто книга, а справжній друг і щирий співрозмовник, який довго радуватиме дитину барвистими картинками, цікавими віршами і казками, творчими завданнями та головоломками. Сказано на сайті Кредо. Тут забули додати, що якщо з другом чи співрозмовником не вийде, то можна ще організувати візит до оселі росіян, ну чи ополченців. Само собою, я не зможу однозначно відповісти на питання, на що воно їм, йому було треба і для чого відкривати ФОПи в Донецьку. Можливо, щоб налагодити новий потік надрукованого. В тих самих онлайн-митних базах я бачу, що київське видавництво Моісеєнка у 24-му чимало відвантажило у Молдову. Чи можна вже звідти почати тягати в Росію? Легко, чому ж ні? Можливо, щоб просто почати паралельний бізнес в так званій ДНР. Я, правда, поняття не маю, кому там ті книжки треба, але ніша, очевидно, доволі вільна. Заради балансу я також все ж додзвонився і в саме Кредо. Слухавку взяв менеджер, який сказав, що нічого не знає про торгівлю з росіянами, бо займається виключно українським напрямком друку. І що ні з ким більше поговорити я не зможу, бо, цитую, все керівництво за кордоном. За яким саме кордоном чоловік не уточнив. Нині Кредо на своєму сайті хизується тим, що є партнером найбільших мереж країни. Там Rozetka, АТБ, Буква, Ашан і Таврія В. Я не думаю, що вони в курсі, але переконаний, що точно не зрадіють нововиявленим обставинам цього партнерства. Навряд комусь в Україні хотілося би напряму працювати з громадянином Росії, з бізнесом в так званій ДНР. Десь те саме, думаю, відчують і покупці усіх цих розвивалок, казок і розмальовок. Я, наприклад, не дуже хочу навіть до рук брати куплене мамою. Звісно ж, заяви від нас вже полетіли і на Службу безпеки, бо там можуть і загалом повинні доскональніше вивчити інформацію про наявність російського паспорту бізнесмена і на посольство України в Німеччині. Бо, нагадаю, Моісеєнко зараз живе там, і якщо там він завдяки українському громадянству користується різними федеральними плюшками, ховаючи в іншій кишенці російський аусвайс, то це якби теж не дуже ок. Ну і на сьогодні це все. Було гиденько, розумію, але ж он воно як. Російське продовжує регулярно виникати в Україні вже і після третього року повномасштабки. Нічого, колись врешті воно зникне, а ми цьому допоможемо. Поширюйте це відео друзям, щоб і вони не велись на яскраві книжки зі шлейфом окупантів, і залишайте коментарі під відео. Так його побачить більше людей. До зустрічі!